Це син мого друга.
Ему предложили место начальника отдела из трех человек контрактов.
Я працював в аграрному холдингу «Авангард». Це найбільше підприємство з виробництва курячих яєць. Саме головне, що я чесна людина.
Це син мого друга і керівника адміністрації президента Сергія Пашинського, Антон Пашинський, який з першого дня був на Майдані і одним із перших пішов добровільно служити в Національну гвардію. Дякую ще раз, Антон, тобі за твою мужність і твою позицію.
Служу народу України.
Знайомтесь, Антон Пашинський, син народного депутата Сергія Пашинського. З початку року громадськість сколихнув скандал. Юнака призначили на керівну посаду в оборонному підприємстві країни. Тоді ж батько Сергій Пашинський спочатку заперечив дану інформацію. Але механізм був запущений. Журналісти почали витягувати на світ факти про сина народного депутата. Інтернет облетіли фото молодого чиновника. Після скандалу стало відомо, Антон Пашинський таки влаштувався в спецтехноекспорт, і прямо зараз ви побачите та почуєте його ексклюзивне інтерв'ю.
Моя посада називається начальник департаменту контрактів номер два.
Отже, двадцятичотирирічний Антон Пашинський займає посаду директора одного з п'яти департаментів компанії «Спецтехноекспорт», яка входить в сітку державного оборонного концерну «Укроборонпром». Батько ж Антона, Сергій Пашинський, є головою наглядової ради «Укроборонпрому». Тому ставлю Антону Пашинському конкретні запитання. Всі вам приписують те, що, по суті, ви з легкої руки вашого батька сюди потрапили.
Перше, в мого батька зовсім рука нелегка. І мій батько останні роки займається тим, що він веде боротьбу з корупцією.
Отже, Антон Пашинський повністю заперечує причетність батька до свого працевлаштування. Ось його версія отримання посади.
Бо я мав е, якби всі, всі ті якості, які потрібні для цієї роботи. Тобто в мене є контакт з військовими. Крім того, я маю дуже гарне знання англійської мови, в мене є досвід міжнародної роботи, в мене є досвід керівництва.
Тож, молодий і талановитий Антон Пашинський всього три роки тому закінчив інститут. Одразу потрапив на роботу в компанію «Авангард», де за два роки стає директором комерційного департаменту. Компанія «Авангард» займається нічим-небудь, а продажем.
Це найбільше підприємство з виробництва курячих яєць і яєчних продуктів.
Тож, попродававши яйця, Антон вирішив допомагати українській армії. Але служити хлопець не пішов. Натомість...
Восемь месяцев последних До этого он был в Нацгвардии, занимался волонтерством, поставлял тепловизоры, выбивал с папы там еще что-то и занимался этой деятельностью. Ему предложили место начальника отдела из трех человек контрактов. Отдел контрактов, это отдел договоров.
Син каже, що крім батьківських грошей на потреби армії витрачав ще й людські гроші.
Я збирав, шукав гроші на закупівлю ліхтариків, прицілів, рацій, тепловізорів, бронежилетів.
Молодий талант Антон Пашинський запевняє, він з волонтерами навіть розробив для армії ноу-хау.
Ми навіть розробили протикумулятивні екрани для БТРів і БРДМів, які потім рятували життя нашим солдатам.
Екран, виявляється, зробити так само просто, як і потрапити на керівну посаду одного з найважливіших підприємств в країні.
Ми взяли гроші, поїхали на Саперно-Слобідській є металобаза, купили там ці всі труби, ці всі там, там куточки, це все зварили, встановили, і це дійсно рятувало життя.
На цьому хлопець не зупиняється. Він вирішує завозити військову техніку з-за кордону. Але виявляється, що це можна зробити лише через підприємства «Укроборонпрому». Я наголошую, Антон Пашинський, який ще півроку тому не знав про існування компанії «Спецтехноекспорт», сьогодні є директором одного з п'яти департаментів.
Ви до дві тисячі чотирнадцятого року не знали про цю компанію. Як так сталося, що ви прийшли сюди на роботу?
Я вивчав сайт Укроборонпрому.
І за версією Антона, саме так він дізнався про компанію «Спецтехноекспорт». Це при тому, що його батько вже півроку був головою наглядової ради компанії «Укроборонпром», до якої входить «Спецтехноекспорт». Так ось, молодший Пашинський запевняє, що батька про посаду не просив. Натомість знайшов у соціальних мережах директора «Спецтехноекспорта» Павла Барбула.
Я неодноразово звертався до керівництва різних компаній спецекспортерів, в тому числі до спецтехноекспорту. Я все ж таки потім вийшов через соціальні мережі на свого директора, зараз же директора. Я, я запропонував йому свої послуги, запропонував йому зустрітися, обговорити. Коли ми обговорили питання, він запропонував мені цим і займатися.
Ось так вам за щасливим збігом обставин двадцятичотирирічному хлопцеві, який три роки продавав яйця та вісім місяців допомагав армії, пропонують пост в оборонному підприємстві країни.
Ви вважаєте, що за вісім місяців вашої волонтерської роботи ви набралися достатнього досвіду для того, у воєнній сфері, для того, щоб зараз керувати одним з ключових департаментів?
Ні, це департамент, він в моїй компанії найменший.
Але найголовніше, каже Антон, його взяли на цю посаду, бо він має виняткову професійну рису.
І саме головне, що я чесна людина.
Прошу чесну людину Антона Пашинського розказати про свої професійні досягнення на новій посаді.
Якщо говорити там про конкретику, ви вже на посаді декілька місяців. От ви можете сказати, там, які ваші найбільші досягнення на, на цій роботі?
У мене є великі досягнення, вони справді є. Але я не можу зараз про це казати в прямому ефірі чи на камеру і так далі. Ну, але, але вони є. Бо ця інформація, вона має певну якби таємність.
З відкритої інформації зрозуміло, що через департамент Антона Пашинського в українську армію продають іноземну військову техніку. За нашими даними, підприємство «Спецтехноекспорт» є найбільш прибутковим з усіх компаній Укроборонпрому.
Я, на жаль, не знаю доходів компанії офіційних.
Що ж до доходів самого Антона, то...
Передаю значну частину своїх доходів на нашу армію, на батальйони і наші підрозділи.
Яка у вас тут зарплата?
На жаль, не можу вам сказати. Це те, що я не можу сказати.
Угу. Ну, а як ви виживаєте на зарплату державного служби? Вона є менше п'яти тисяч чи більше п'яти тисяч?
Ні, вона трошки більше п'яти тисяч гривень.
Як ви далі плануєте? Ну, статки ж сімейні закінчаться, і, ну, насправді це дуже маленька зарплата.
Е, я дуже хочу робити свою роботу гарно. Якщо я буду її робити гарно, то там, можливо, там, мені будуть даватися премії.